Вітаю вас на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З вами я, ваша Ольга. Сьогодні я записую для вас карту дня на вівторок, на одинадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Чотири варіанти, чотири варіанти енергій, карти дня на вівторок, на одинадцяте листопада. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, робіть свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, одинички. Що тут у вас? Суєта-суєт. Буде двійка пентаклів. День такого неспокійного хаосу, прийняття рішень, сумнівів. Знаєте, як ото кажуть, хочу жити, умій вертіться. Оце буде процес. Держать баланс, баланс, жонглювати справами. Але не забувайте про себе, бо така головна боль. Чому сама причина, чому саме будете в такій енергії? Одні карти. Ну, можливо, справи домашнього характеру, да? Що там вашого особистого, домашнього характеру. Також це е, справи, на, е, от якась є справа в вашому житті, яка вона рухається, знаєте, медленно, но уверенно, так скажемо. Да? От ви її робите, робите, не, не, не спіша. От ви будете по цій справі, якась є затримка, можливо, треба буде якась вирішити це питання. От будете вирішувати ваші дії. Ну да, якісь, можливо, отримаєте, не знаю, знання, можливо, якісь документи, якісь кошти за, для цього, вирішення цього питання. Висновок того. Але все одно, е, який кінець, да, висновок, да, до кінця дня, ні, буде все одно, е, ще справа не зрушиться з місця, але ви будете в, у вівторок в процесі вирішування цього питання. Отак, будете отримувати якісь, не знаю, якісь інформацію, можливо, знання ж я кажу, можливо, якісь довідки, справки, ну, щось, щось будете узнавати, щоб зрушити з місця якусь справу. Але ні, будете ще в процесі. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, робіть енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, двічки, двічок.
<laughs> Карта помірності, карта спокою, збалансировка, да, така гармонія. Такий буде день розміряний, спокійний, зважні дії, не, не, торов, не спішить, нікуди не будете, да, все буде якось іти плавно і спокійно. Як річечка тихенько тече. Причина, чому саме так? Ну, я б вам сказала, що це якась ем, ем, емоції, емоції будуть, знаєте, такі в очікуванні емоційно, емоційний день при очікуванні результатів. Ви вже зробили те, що повинні були зробити. І от сьогодні, чи кажу, вівторок, ви будете чекати результат, будете так спокійно, розміряно щось ждати. Оце буде про це дії ваші. Аналізувати будете якось, знаєте, як ото кажуть, відходить від того аналізу. Ви вже зробили те, що від вас е, потрібно було, ви вже це все зробили. Вам треба тепер дочекатися. І от щоб, е, знаєте, як от не накручувати себе на погане, бо ми ж завжди ми про хороше ж не думаємо, завжди думаємо негативне. От щоб не думати, буде навіть оцього від мислення, логіки оцього, і будете відходити. І того, того. Ну, все одно теж не отримаєте якось результат, то будете ще, ще будете в такому, не трогайте. Можливо, знаєте, як ото ви зробили, чекаєте, а вам хтось може прийти і сказати, ой, ну що ти там ждеш, давай зробимо ще й так. А ви такі, ні, не хочу нічого, хай дасть це результат. Знаєте, як будуть, наче вас трошки торопить, а ви будете, ні-ні-ні, підождіть, я чекаю, чекаю. У вас все одно випадає карта а, помірності, тобто ви якісь інші пропозиції будете відкидати, будете чекати результату від того, що ви зробили. Такий мій прогноз для другого варіанту. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мій канал. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Трічки. Ой, трі, да, трічки. А у трічки день початку, день е, чогось нового, е, день якоїсь такого енергії, <laughs> навіть якось грайливої, я б сказала, такого. Ін, інколи не, якісь будуть е, поступки необдумані. Ну, початок, да, якось е, чогось, щось новенького захочеться, щось не так, як завжди. Давайте подивимося, яка причина, чому саме трічки будуть в нульовому е, аркані, що це, яка причина?
Ну, я хочу сказати, що у вас дійсно якийсь початок нового якогось етапу вашого життя, в який, який ви, кстати, дуже сильно вкладувались, ви його дуже хотіли. Навіть, можливо, хтось отримав нову професію, майстерність, да, якось вклали туди гроші, змінили свого життя, змінили щось в своєму житті навіть, можливо, щось зробили таке, що не так, як завжди. Я ж кажу, могли, наприклад, займатися, вчителювати, да, наприклад, а пішли і зараз, наприклад, каву там варите смачну. Ну, да, от якось різка така глобальна зміна у вашому житті, те, що ви, ну, можливо, було хобі, ви почали робити свою там хобі, що вам хотілося. І ви, ну, матеріально якось це ваше, можливо, вже принесло там невеличкий дохід, хоча по королю Пентаклі то, то дохід хороший, ви святкуєте щось, як святкування, святкування роботи. Можливо, в когось не, не наскільки так глобально, да, там, як я кажу, що ем, почали займатися своїм хобі, да, а можливо, хтось дійсно змінив, змінив роботу. Але з чим це, от таке мене по відчуттю, що це професійне ваше щось, з професією ваше. І тут випала карта роботи. Щось ви зміните, чи змінили, чи зміните, і ви будете цим задоволені. Можливо, саме оці ваше нове принесе вам якесь матеріальне задоволення, тобто ви отримаєте результат від своєї праці і будете тим святкувати. Знаєте, як перша зарплата на новому місці, наприклад, да? От якось отаке щось у кого буде. Але день взагалі легкий, такий, не, не, не потребує якогось там сильно багато енергії від вас і суєтливості, да, там якісь вирішування, ні. Якийсь такий спокійний, розміряний, я ж кажу, щось показують картинку зоопарка, не знаю, можливо, це, знаєте, сходить в зоопарк, щось таке, не знаю, може, з дітьми кудись, якесь отаке, ну, легке, не скажу, що це щось тяжке, ні, таке спокійне якесь, розміряно, без хаосу, без якогось там, ем, ну, такого екстремала, ні. Хоча ризик може бути, може бути таке щось не, не таке, як завжди. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі четвірочки. Що тут у четвірочок? День, день трансформації, карта смерті, тобто так, як було, уже не буде. Те, що вам не потрібно, з вашого життя у вівторок піде.
Не думаємо, що це щось таке глобальне і серйозне. Може бути глобальне і серйозне, а може бути просто речі, які ви вже не носите багато років, ви складете і винесете на кудись там, я не знаю, на помойку. Оце буде е, те, що з вашому, у вашому житті вже не потрібне. Тобто те, що від мілкого до чогось такого великого. Да? От, наприклад, бросить курить, от може бути таке. Стати, там, почати бігати, да? Зміна якась, якась трансформація, міняється щось у вашому житті. Життя міняється кожної хвилини, воно не стоїть, да? Воно все время щось міняється, енергії міняються, бо все в нашому світі то енергія. Але у вашому, у вівторок у вас буде якось більш глобальніше, щось таке вісоме в вашому житті. Давайте подивимося, що саме, яка причина, чому ви будете в карті трансформації. І що воно це дасть? Ну, якісь, можливо, ждете якісь життєві, життєві ситуації, да, якісь суєта-сує життєва. Щось ви вклалися, тобто ви зробили якісь дії відносно чого, чекаєте і чекаєте результату, який кардинально змінить ваше життя, тобто по правосуддю. Тобто, що може бути з держустанови, наприклад, якусь довідку там, чи рішення суду, чи рішення постанову якусь, да? І ваше життя може кардинально змінитися. Да? Оце таке може бути ваша дія. Ви переможець, ви його отримаєте. Оце, можливо, цю якусь важливу з державного установи якась, якесь рішення може кардинально змінити ваше життя. Да. Ітог. Ітог ваше задоволення. Да. Якщо у кого немає такого у вашому житті такої, наприклад, ситуації, да, ну, якогось, не знаю, справки якоїсь там з держслужби, да, ви з держустанови ви чекаєте, якщо такого немає в людей, не притягуйте, не притягуйте, то, то ця, ця інформація не для вас. Якщо в вашу, в вашому житті цього немає, не вам. А ця інформація, яку я даю, доповнююча, вона для тих людей, хто її повинен почути. А той, хто її почує, той, у того воно як відгукується, воно як сердечко як ойкає, да? <laughs> Кажуть. Оце у когось, кому треба, той почує. Якщо нема, не притягуйте, не притягуйте, будь ласка, то вас не касається. Але майте на увазі, що такі ситуації можуть бути у вас. У когось буде так, а взагалі, я ж кажу, день трансформації, змін, викинете зі свого життя того, чого не, вам не потрібно. Або відійде від, відійдуть від вас і люди, і е, речі, і ситуації, які в вашому житті, житті вам не потрібні. Тобто зброс баланс, баласта, да? Ненужного баласта. Оце буде у вас е, у вівторок. Також карта е, смерті може бути і фізична смерть, да? Тобто будьте уважні, особливо е, мої підписники знаходяться на території України. Не ігноруйте, будь ласка, повітряні тривоги, будьте уважні, контролюйте, бережіть себе і своїх рідних. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписаний. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!